Виконуємо програму два практичної роботи до теми двадцять шість за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. Зразу видалимо спрайт один рудого кота, для цього натиснемо на цей кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Нам потрібний спрайт ось такої кульки. Перейдемо на вкладку «Образи» і бачимо, для неї є ще два образи, але вони нам не підходять. Вилучимо їх, також натискаємо на кошик і продублюємо ось цей образ. Для цього клацаємо правою кнопкою миші по даному образу і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Дублювати». Бачите, вони в нас зараз такі самі. Вибираємо другий і зробимо так, щоб кулька мала вигляд, ніби вона лопнула. Для цього вибираємо інструмент гумку, ну і десь клацаємо. Можете зменшити розмір гумки або збільшити. Нехай буде ось так. Ну і коли розпочинається програма, потрібно, щоб в нас був образ цілої кульки. Давайте це зробимо програмно. Отже, коли натиснуто зелений прапорець в область скриптів, з групи події перетягуємо блок. Коли зелений прапорець натиснуто, змінити образ, з групи вигляд додаємо змінити образ. І це в нас ось такий. Давайте перевіримо. Ну і щоб точно не помилитися, назвемо ось цей образ ціла кулька, а ось цей образ кулька, яка лопнула. Є таке, бачимо, змінюємо образ на ціла кулька. Ну і далі для виконання даного завдання потрібно, щоб була підключена до комп'ютера веб-камера. Якщо ноутбук, то зрозуміло вона є. Якщо ні, то потрібно, щоб була веб-камера. Зрозуміло, скрипт ви створити зможете, але не зможете перевірити, чи воно працює. Ну і для того, щоб працювати з веб-камерою, нам потрібно додати розширення відеоспостереження. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку, додаємо відеоспостереження. Бачимо, додалася нова група, додаємо нову подію, коли рух відео більше п'ятдесяти. Тобто, коли ми будемо рухатися перед веб-камерою, зверніть увагу, що на сцені вже є ось ця веб-камера.
Отже, у нас, коли ми рухаємо перед відеокамерою, має грати будь-який звук. Перейдемо в групу звуки, додамо звук, який є за замовчуванням до кульки. Зразу, до речі, перевіримо. Запускаємо зелений прапорець, щоб була ціла кулька. Бачимо, рухаємося перед веб-камерою і чути звук. Отже, все працює. Тепер далі кулька має перейти у випадкове положення на сцені. Перетягуємо з групи рух. Далі має здаватися, що вона лопнула. Додаємо змінити образ на кулька, яка лопнула. Після цього потрібно зачекати деякий недовгий час, а саме нуль цілих три десятих секунди. Пишемо з клавіатури нуль крапка три, зверніть увагу, що крапка. Знову змінюємо образ на цілу кульку. І має змінюватися ще колір цієї кульки. Додаємо змінити ефект колір на двадцять п'ять. І тепер перевіряємо. Бачимо, рухаємося перед веб-камерою. Кулька рухається, змінюється колір. Здається, що вона лопнула. Все працює. Можете ще змінити різні налаштування. От, наприклад, якщо буде сто, то як би ми не рухалися б, нічого не виходить. Ця подія не спрацьовує. А якщо... А от якщо нуль, то навіть якщо ми не рухаємося, подія спрацьовує. Можете додати якийсь інший звук. Для цього переходите на вкладку «Звуки», вибираєте «Обрати звук», ну і вибираєте, який вам подобається. Хай буде ось такий. І тепер ось тут з цього списку бачимо, є новий звук. Ну і аналогічно можете змінити ефект колір, нехай буде на десять. Нехай зменшується не так швидко. Перевіряємо. Даний звук грає довше, через це кулька перескакує не так швидко. Так, все працює. Тепер зберігаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, зберігаємо у власній папці з іменем Програма два.
Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!